Багатьом з нас відомий стан, коли ми навмисно відтягуємо виконання важливого завдання, розуміючи шкоду від такого рішення. Прокрастинація – це розповсюджене явище. На думку фахівців, відкладання справ на потім є інтуїтивною та емоційною реакцією на те, що людина не хоче робити. Чим неприємніше завдання, тим більше шансів на те, що воно буде відкладено. Найчастіше ми відкладаємо виконання завдання у тому випадку, якщо воно здається нам нудним, важким, недостатньо зрозумілим, неструктурованим або якщо воно не приносить задоволення виконавцю. Якщо запланована справа має кілька або відразу всі ці характеристики, мозок перестає працювати логічно. Він здається перед активністю лімбічної системи, яка впливає на емоції. Прокрастинація не має сенсу, проте це своєрідний захист від спроб змусити себе виконувати непотрібне завдання. Не дивно, що замість виконання якоїсь важливої справи людина вибирає подивитись ще одну серію серіалу або погортати стрічку соцмережі. Існує декілька простих порад, які дозволять перестати відкладати виконання важливої роботи. Розбийте велике завдання на дрібніші кроки. Це повинні бути зрозумілі пункти, прості для виконання. Потім зробіть незначний перший крок. Зробіть прокрастинацію незручною. Відкладіть телефон якомога далі, не ходіть на кухню за перекусами, кажіть колегам не турбувати вас до певного часу. Призначте реальний термін виконання завдання та складіть план з подолання перешкод. Якщо, наприклад, станеться форс-мажор, то я зроблю такі конкретні кроки. Обов'язково відновлюйте власні ресурси. Періодично робіть паузи у роботі, виходьте на прогулянки, достатньо відпочивайте та дотримуйтеся правильного режиму сну. Будьте співчутливі та терплячі до себе, не критикуйте, виключіть токсичні думки, дайте собі право на помилку. Прокрастинацію можна подолати, чого б вона не стосувалася. Необхідно зробити виконання завдання максимально простим та зрозумілим. Якщо ми розуміємо ціну відкладання та як саме потрібно виконати завдання, ми швидше втягнемося у процес.